Це велика карта України, на якій ми намагалися приблизно по місцях розташувати значимі події перших днів вторгнення. Наприклад, підрив Гнічинського моста Віталієм Скакуном, бої на Сумщині, де ми розставили макети коктейлів Молотова як символ боротьби саме простих цивільних людей проти колон танків російських. На острів Зміїний ми додали російські рації, вони захоплені були на Курщині, але це ми як асоціативним рядом поєднали це з <laughs> найвдалішими переговорами з Росією, які провів один з захисників Зміїного. Це завдяки нашим волонтерам. Різні волонтерські штаби надавали свої артефакти, різні волонтери, які одиночно, ну, там їздять на схід. І, ну, по волонтерських штабах позбирали. Деякі речі я надала зі свого особистого сховку. Це речі мого чоловіка, речі, які він приніс з оборони Київщини. Це шеврони російських десантників, карти, типу, які, ну, безпосередньо в них забрані. Тому особисто для мене це дуже щемка буде виставка. І хочеться передати трішки людям саме цього відчуття причетності і близькості. Почали організовувати це спільнота «Свідома Умань» і Даша від громадської організації «ГраНі». І потім уже наскільки багато долучилося людей, ну, навіть просто волонтери, які надали експонати і історії розказували, студенти, які приходили, допомагали наносити карту, поліцію можу навіть згадати, як вони зранку прийшли, ну, тут все з песиком перевірили на безпечність, і, ну, навіть міська рада, типу, теж нам іде в цьому назустріч, допомагали і чистити площу, підготовлювати. Я хочу розказати трошки перед історією, як ця ідея виникла. Спільнота «Свідома Умань» організовувала круглий стіл з волонтерами і активними громадянами міста і обговорювали такі проблеми насущні. І, на жаль, волонтери скаржилися, що активність людей, громадян трошки впала, впала кількість донатів, допомоги. І ми думали, що ми таке можемо зробити, щоб цю активність трошки підняти. Виникла ідея організувати до річниці повномасштабного вторгнення виставку артефактів війни, саме перших днів, першого місяця вторгнення, і трішки нагадати людям той дух, ту єдність, яка була в той час. Тому що, попри те, що це було дуже страшно, дуже тяжко, дуже боляче, дуже багато втрат, але люди були дуже об'єднані. Особисто в мене, ну, Такі, ну, спогади, враження, що ось ми як один організм, один єдний, там ті пропонують допомогу пляшки на коктейлі, ті пропонують сітки, ну, тобто, що дуже всі були мобілізовані і об'єднані. Ми хотіли трішки повернути людей в ті саме позитивні моменти тих часів.